Ісус ніколи не вагався сказати правду, однак висловлював її завжди з любов'ю. У спілкуванні з людьми він був надзвичайно тактовним, уважним і люб'язним. Він ніколи не був грубим, без потреби не докоряв, не завдавав зайвого болю чутливим душам. Спаситель не засуджував людські слабості. Він говорив правду, але завжди з любов'ю. Ісус викривав лицемірство, невір'я і беззаконня. Та слова гіркого докору промовляв тремтячим від сліз голосом. Він плакав над Єрусалимом, містом, яке так любив і яке відмовилося прийняти його дорогу, правду і життя. Мешканці Єрусалиму знехтували його, свого Спасителя, але він ставився до них з ніжністю та співчуттям. Життя Ісуса було життям самовідречення і піклування про інших. У його очах кожна душа була надзвичайно дорогоцінною. Сповнений божественної гідності та величі, він з великою ніжністю схилявся над кожною людиною, членом Божої сім'ї. У кожній людині він бачив грішника, ради спасіння якого він прийшов. Він убачав свою місію у спасінні кожної гинучої душі.